Привітики, ви на каналі Panda Anna Games. І сьогодні я з моєю подругою Каріна. Каріна!
Привет.
Короче, з моєю подругою Каріною у нас буде такий, типу, показ мод. І ну, вона напише привіт. І ми задаємо спочатку тему, робимо скіни, оцінюють. І оцінюємо їх. І хто виграє, той виграє. Той купляє яйце. Тому хто виграє. Ну ладно, поїхали. Ну, короче, перша тема, ми вияснили, що у нас буде дівчина весна, і зараз ми йдемо робити скіни, в свої кабінки заходимо і зараз робимо скіни. Короче, я забула вам сказати, що у нас по 2 хвилини на кожен скін. Ну, давайте, поїхали. Короче, я запустила вже 2 хвилини, зараз робимо скін якийсь і
Волосы еще не могу найти.
Я думаю, для початку я зроблю, щоб ніхто не підслухував. Ну, короче, я зараз виключу мікрофон в Каріні. Короче, вона мене тепер не чує. А я її можу чути. Ну, якщо вона зараз не виключить мікрофон. Спочатку ми шукаємо обличчя. Так. Я думаю, залишу своє обличчя. А далі я беру якісь, думаю, волосся. Ну ладно, я коли зроблю скін, повернуся. Значит, ребята, я закончила, но еще время не закончилось, поэтому я иду вставать туда, то есть вот сюда, чтобы потом выходить, и Карина меня оценивала. Ладно, вернусь к вам. Короче, она уже тоже закончила, таймер вышел, поэтому я сейчас буду выходить, и она будет судить мой скин. Вот такой вот у меня скин.
Да.
Смотри.
Я оценю это. Давай-ка на... Сейчас будет оценка.
Давай, пиши, пиши пока что оценку, давай. Я надеюсь, ей понравится.
Раз, два, три. Короче, вот оценка.
9 из 10. Прикольно. Ну ладно, давай теперь я тебя оцениваю. Короче, да, давай, выходи. Вау, такой нежный, прикольный скин. Сейчас напишу оценку. У меня тоже 9 из 10.
Следующий раунд.
Ура! Ну, конечно, ну, короче, зараз тема у нас буде дівчина ведмідь, типу мішка. Знову ж таки, йдемо в свої кабінки. Кстати, я вам забула сказати, раундів буде 5, ну, точніше, вже 3. Короче, я зробила ось такий скін. Прикольно. Так, ну давайте знову я ж таки. Виходжу перша, ось так. Ляюсь, ось так от. І зараз я ще ззаду ось так от. Ззаду і спереду.
Виглядає. Ну, давай став оцінку мені.
Ой,
Ого, это реально оценка, типа?
Да. Давай снимай, сейчас я напишу число.
Ладно, я уже снимала, если что. Ну, ладно, сейчас посмотрим. Добре, зараз вона написала якесь число. Он, 1 0 0 0 0 0, багато нулів проти 10. Ну, із 10, ладно. Багато, ладно. Ось. Вау, ну мені подобається твій скін. Зараз напишу оцінку. Ось от твоя оцінка ось така.
Ура!
Давай тепер вибирати нову тему. Добре, Каріна хоче вам розказати жарт. Давай.
Короче, видит мама, как сын прыгает на кровати, говорит: «Не прыгай, а то живот круглым станет». Потом на следующий день мальчик видит беременную женщину, подходит и спрашивает: «Ну что, допрыгалась?»
Ну, як бачите, да. Смішний жарт. Добре, давайте наступна тема. Добре, наступна тема у нас гра кальмара. Йдемо робити нам скіни. Коротше, я зробила ось такий скін 222. Тепер чекаємо, поки Каріна зробить. Ну, коротше, давайте, пішли. Та-да-да-дам, пам-пам-пам-пам. Ось така я.
Вербовщик беспощадный.
Ось така ззаду, така спереду. 7 з 10, добре, давай, міняємося. Окей, такий <laughs> вербовщик. Добре, зараз оцінку поставлю. Коротше, 8. 8 давай.
Вербовщик получил нормальную оценку.
Коротше, тема у нас котик. Ідемо робити скін. І ось такий скін.
Да.
Так, давай, ідемо. Ось такий котик.
Нет, типа, Типа сначала бей.
У мене. 9. Окей, 9 так 9, давай.
Давай прямо, прямо
Хорошая оценка.
Да.
Ну, красивенький.
Прямо, прямо.
Вау. Ну це мені подобається реально. У мене також 9, да.
Справа.
Давай, а наступна тема. Коротше, у нас тема скіну бешеный скін, ну, типу, ось такий незрозумілий і взагалі нікому не зрозумілий. <laughs> Ну, так от. Я не знаю, що це вийшло, але щось вийшло. Я навіть це не хочу казати. Он там стоїть Каріна і робить свій скін. Коротше, я трошки замазала Каріну там. Так, ідемо, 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 ідемо. Ну, коротше, ось.
Чтобы я прошел, надо в сюжетку зайти.
Такий у мене скін. Ти сама просила, що збіжали з психушки.
Давай оценку. 8. Окей, давай меняемся. Смотрим на Карину. Ну, неплохо, неплохо. Неплохо, неплохо. Сейчас поставлю. Ось, сейчас я поставлю оцінку. Короче, 8 із 10, ось так.
Второй тоже накинул. Это будет интересно.
Зараз у нас буде скін за бажанням. Давайте, виходимо. Та-да-да-дам пам пам парам. Так, давай, тепер ти. Іди, іди сюди, іди сюди. До мене іди сюди.
А, мы не оцениваем.
Ось така Карінка.
Ладно, все, этот сервер мы точно.
І ось така я. Так от ззаду, ось так от ми спереду. А ви оцініть в коментарях наші образи від 1 до 10. Напишіть в коментарях, мені дуже буде цікаво, і тоді ми визначимо переможця. А зараз всім пока!